Мого батька звали Василь Гуменюк, і він прожив довге життя, майже сто років. Народжений у маленькому селі поблизу Коломиї, він був звичайною людиною, але мав дивовижний дар, який залишався з ним протягом усього життя. Люди з нашого села завжди казали, що батько міг передбачати майбутнє. Його передбачення збувалися з такою точністю, що це лякало навіть найбільших скептиків. Він ніколи не називав себе провидцем, а лише говорив, що чує голоси часу. Життя його було нелегким – війни, бідність, втрати, але він завжди зберігав спокій і віру. За кілька тижнів до своєї смерті батько почав говорити, що щось побачив у своїх снах. Спочатку ми не надавали цьому великого значення, бо знали його звичку говорити про минуле й майбутнє. Але одного вечора, коли я сидів біля його ліжка, він поділився зі мною тим, що назвав своїм останнім видінням. Батько лежав на своєму старенькому ліжку, його обличчя було виснажене, але очі світилися особливим світлом. «Сину, слухай мене уважно, бо я бачив те, чого ще не було», – сказав він тихим, але впевненим голосом. Я нахилився ближче, щоб не пропустити жодного слова. Він почав розповідати, що у своїх снах бачив Україну, не ту, яку ми знаємо зараз, а зовсім іншу. Я бачив, як наша земля відроджується з попелу, як люди об'єднуються, щоб побудувати нову країну, сказав він. Його слова викликали в мене мурашки по шкірі. Батько продовжував. Але перед тим, як це станеться, буде багато страждань. Ворог прийде знову, щоб зруйнувати нас, але ми вистоїмо. Його голос тремтів, але я відчував, що кожне слово має значення. Я бачив місто, що горить, і людей, які плачуть у руїнах, продовжував батько. Його очі були наповнені слізьми, і я відчував, як біль цих видінь торкається і його душі, і моєї. Це не лише наша земля, а й наша віра будуть під ударом, сказав він. Але одразу ж додав, та я також бачив, як після цього темного часу приходить світло. Люди починають допомагати одне одному, вони забувають про старі чвари і об'єднуються заради майбутнього. Батько описував, як бачив нові покоління українців, які піднімали країну з руїн. Ці діти, яких я бачив, це надія, яка народжується після бурі, сказав він із сумішшю болю і радості в голосі. Одним із головних моментів видіння було те, як батько підкреслював важливість єдності. «Сину, запам'ятай, роз'єднаність – це те, що завжди робило нас слабкими», – говорив він. Він бачив, як люди різних регіонів України знаходять спільну мову і працюють разом, незважаючи на різні погляди чи мови. «Якщо ми не навчимося триматися разом, нас розірвуть», – попередив він. Я слухав його слова і розумів, що вони звучать не як поради, а як наказ.
Батько також розповідав про нових лідерів, які з'являться в Україні. «Це не будуть ті, хто сидить у кабінетах і говорить порожні слова», – сказав він. «Це будуть люди, які пройшли через біль і страждання разом із народом». Він бачив їх – сильних, мудрих і справедливих, таких, яких ми не знали раніше. Ці люди не бояться відповідальності, бо вони розуміють, що їхнє призначення – служити народу, а не собі, додав він. Один із найважчих моментів його розповіді стосувався того, як Україна позбавиться свого ворога. «Я бачив, як наші війська повертають те, що було вкрадено, але це буде нелегко», – сказав батько. Він описував, як ворог відступає, залишаючи за собою руїни. Але в цьому є щось більше. Це не лише про землі, це про нашу душу. Ми мусимо звільнити себе від страху, ненависті і старих образ, додав він. Його слова змусили мене задуматися про те, наскільки важливо зберігати внутрішню силу навіть у найтемніші часи. Батько багато говорив про те, яку важливу роль відіграє молодь у відродженні України. Я бачив молодих людей, які брали до рук не лише зброю, а й книги, інструменти, плуги, казав він, ніби це була найважливіша частина його видіння. Вони були сповнені енергії і рішучості будувати нову державу, яка більше не повторюватиме помилок минулого. Ці діти і молодь – наші найбільші скарби, сину, продовжував батько. Він бачив школи, університети, де навчання стало основою національної ідентичності, де поважали мову, культуру і традиції. Молодь стане тим світлом, яке приведе нас до кращого майбутнього, казав він, і в його очах з'являвся блиск гордості. Однією з важливих частин видіння батька була віра. «Сину, без віри нам не встояти», – наголошував він. Він бачив, як церкви і храми стають місцем не лише молитви, але й єднання людей. Це буде час, коли віра стане основою сили, а не слабкості, казав він. У його розповіді було багато прощення і милосердя, які допоможуть людям залікувати старі рани. Я бачив, як українці знаходять у собі мужність вибачити навіть ворогів, але це вибачення буде з твердою умовою, щоб подібне не повторилося, сказав він. Його слова нагадували про те, що віра – це не лише про релігію, а й про довіру до себе і свого народу. Батько також говорив про відродження української культури. Я бачив, як люди знову починають пишатися своєю історією, сказав він. Він бачив святкування, де співали українських пісень і танцювали на площах міст. Це буде час, коли кожен українець зрозуміє, що наша культура – це наша зброя і наш щит, додав він.
У його розповіді я чув гордість за нашу спадщину і надію на те, що вона стане основою нашого майбутнього. Батько з болем описував період після війни. «Це буде час, коли треба буде все починати з нуля», – сказав він. Він бачив руїни міст і сіл, але разом із цим бачив і руки, які відновлювали їх. «Люди будуть працювати разом, як єдина родина, і в цьому буде наша сила», – наголошував він. Батько підкреслював, що відбудова буде не лише фізичною, а й духовною. «Ми повинні будемо навчитися довіряти одне одному, навіть якщо це буде нелегко», – сказав він. Його слова звучали як заклик до дії і нагадування, що майбутнє залежить від кожного з нас. Батько розповідав, що бачив, як Україна стає не лише сильною державою, але й прикладом для інших народів. «Сину, я бачив, як люди з усього світу приїжджають до нас, щоб навчитися мужності, витримки і любові до своєї землі», – казав він, його голос звучав урочисто. Він описував, як після війни наша країна стане символом свободи і незламності. Україна покаже, як, пройшовши через біль і руїни, можна побудувати щось величне, додав він. Це не будуть швидкі зміни, але це будуть ті зміни, які запам'ятаються на покоління вперед. Батько бачив, як українська культура, наука і мистецтво стають відомими у світі. Наші діти стануть тим поколінням, яке покаже світу, що означає бути вільним, наголошував він. Однією з ключових частин батькового видіння було духовне оновлення нашого народу. «Сину, я бачив, як люди повертаються до своїх коренів, до свого внутрішнього світу», – сказав він. Він описував, як українці знаходять у собі мир, незважаючи на всі випробування. «Це буде час, коли ми навчимося цінувати кожен день, кожну мить і кожну людину поруч», – продовжував він. Батько бачив, як люди більше думають про те, що дійсно важливо, і менше про матеріальне. «Ми зрозуміємо, що сила у простоті й щирості», – сказав він із теплом у голосі. «Україна стане не лише сильною, а й мудрою», – продовжував батько. Він бачив, як наш народ стає вчителем для інших, як інші країни приходять до нас за досвідом. «Ми покажемо, як через війну і біль можна знайти шлях до відновлення і миру», – сказав він. У його голосі була гордість за майбутнє нашої землі. Він казав, що світ навчиться у нас, як боротися за свободу і зберігати свою ідентичність. Після його смерті я часто повертаюся до його останніх слів. Вони стали для мене дороговказом у найважчі моменти. Я передаю цю історію своїм дітям і онукам, бо вірю, що його слова мають значення для кожного українця.
Батько показав мені, що навіть у найтемніші часи потрібно дивитися вперед із вірою в серці. Його видіння надихають мене працювати, будувати і бути частиною того великого майбутнього, про яке він розповідав. І я знаю, що його слова й далі житимуть у наших серцях, допомагаючи нам ставати сильнішими. Це його спадок, і він завжди буде з нами.